Все, можна починати.
Починаємо, так?
Так. Угу.
Угу. Вітаю, я Олена Черненко, група М111П. Проходила виробничу практику в школі, в якій я працюю. Це е, приватний навчальний заклад. Знаходиться він селище Шевченкове, Бучанський район, Київська область. Незважаючи на те, що ми знаходимося, скажімо так, в селищі, але школа приватна, позиціонує себе як школа успішних дітей. Але скажу чесно по факту, що позиціонує вона себе по одному, а виходить трошки по-іншому. На початку своєї практики я, скажімо так, більш глибше вивчила не кабінет, а роботу психолога. Психолог працює в нашій школі лише 3 дні на тиждень. Кабінет, в якому вона працює, я його бачила і до цього, він дуже маленький, в ньому навіть немає вікна. Тому наша психолог, вона працює з дітьми у них в класах. Раз на тиждень в кожного класу є година психолога. В кабінеті психолог працює тільки якщо це є якась особиста консультація саме там один на один з учнем, або буває таке, що в нас є дітки з ОПП, ООП, вибачте, то їх, можливо, до неї приводять, там їх може бути двоє. У нас на всю школу їх троє всього. В іншому випадку кабінет по факту, ну, як кабінет психолога, там, де вона працює, він так, ну, не користується. Документація психолога. В нашій школі документації психолога, та, яка, в принципі, типу має бути, її немає. В нас є психолог, сама собі просто веде журнал, хто до неї приходить, з якими проблемами, яка є динаміка і так далі. Там, на що реагує дитина, на що не реагує. Це особистий її документ, тих документів, які мають бути в школі, їх якби немає. З психологом ми поговорили і вирішили, що я буду проводити тренінг для дітей 6-9 класів. Чому ми їх вирішили об'єднати? Тому що в нас, наприклад, в 9 класі 10 дітей, а в 6 класі 12 дітей, в 7 класі 4 дитини, 8 клас 5 дітей. Ну, тобто, дуже їх, скажімо так, проводити окремо немає такого часу, тому і ми їх вирішили об'єднати.
Тренінг я готувала, психолог там давала свої рекомендації, але вийшло так, що там десь далі в презентаціях є фоточка, де сидять діти, і вони такі, скажімо так, трошки втомлені. Можете перегорнути, будь ласка, там до щас, там, щас, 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 це ось. Оце діти, які зібрані, ні, назад трошечки, ось ця фотографія. Це найбільший клас, який є в нашій школі, там ми зібрали цих діток. І вони були, ну, я одразу буду казати про плюси і мінуси, тому що начебто все мало бути добре, але виявилося, що це настільки різні діти, ну, самі по собі емоційно і так далі, що якби, ну, тренінг їм не зайшов. Частина з них були активні. До речі, тренінг був розрахований на 90 хвилин, але ми його розбили як на два уроки. Тобто 45, перерва 45. А ті, хто пішли на перерву, дехто з них не повернулись діти. Тобто вони сказали: "А я не хочу, ну, а я не хочу". Ну, у нас такі діти. І ну, вони не прийшли. По факту, ті, що залишились діти, ті, кого це зацікавило, я там написала, що 90% були діти задоволені, да? Але це ті діти, які залишились. Тому що я не порахувала тих, які просто пішли, тому що ну, вони не хочуть. Але так як я працюю в цій школі, і я ну, інколи ходжу на заміни по уроках. І вийшло так, що коли я прийшла я була на заміні в шостому класі і в дев'ятому класі. Це ось наступне фото, там де дві фоточки. То діти зовсім по-іншому сприймають ну, ту саму інформацію. Коли я їм задавала питання, чому саме на тренінгу, ну, була інша реакція, то з'ясували, що ну, вони сказали, що нам все подобається, але ми не хотіли бути разом з тим класом. Тобто вони між собою не комунікують і виявляється так, що якщо б, ну, з їх слів, що якщо б ми були самі, то ну, якби була б ну, інша, типу того, що енергія, в них же енергія, оці вайби їхні, то ми не хочемо з тим класом. І з шостим класом ми гарно поспілкувались, майже на ту, ну, про той же самий конфлікт, погрались в ігри, їм все сподобалось. А з дев'ятим класом ми навіть влаштували таке чаювання. У нас поблизу є фора, ми сходили, купили піцу. Той турпохід, можна його так назвати, до магазину, це теж для них певне спілкування, вони якось більше скажімо так, більше настроєні чомусь виходять, коли за межі школи. Ми вже там розслабились за межами школи і вже з піцею, з чаєм, з Кока-Колою пішла потім нормальна бесіда про ті самі конфлікти, чому вони виникають і так далі. Але багато є такого, що ось їх там було не так, щось їх там було людей, можливо, вісім, але десь четверо з них сказали, що ну, ви знаєте, що психологія то все глупості. Тобто вони вважають, що це, ну, не варто довіряти психологам. І коли ми з ними вже на такому, що так, я навчаюся, я хочу бути психологом, вони кажуть, навіщо воно вам треба? Тобто, це, як знаєте, ну, мій аналіз, да, що діти, скажімо так, закриті. Не знаю, від чого це може бути, але ще хочу що додати, я це писала в звіті. Це так, відступ невеличкий. Діти і до психолога не хочуть йти, і діти мають реально, от видно, що є якась проблема. Але вони її і з батьками вирішити не можуть, тому що така в нас школа, що батьки їх вранці привезли на восьму, і о сьомій вони їх забрали. Вони приїжджають додому, що там вечеря, не вечеря, і по факту, ну, батьки з дітьми не комунікують, тобто дітям нема куди ось це десь свої проблеми комусь донести. Буває таке, це я вже на своєму досвіді, поки я тут ще працюю в цій школі, буває таке, що дитина приходить на перерві, я в кабінеті сижу в себе, вона приходить на перерві, закриває двері і каже, можна я у вас просто посижу? І коли ти намагаєшся, ну, щось запитати, не каже. Я кажу, ти хочеш зі мною поговорити? Не хочу, просто посижу. Ось дитина просто посиділа в пустому кабінеті в цю перерву, отако подивилася у вікно і просто встала і пішла. Є діти, які приходять, так, їм треба там. Ну, я знаю, що в державних школах таке не можна робити, але в основному це таке роблять ну, реально підлітки і дівчата. Можливо, в них є якісь проблеми, вони приходять і кажуть, пані Олена, можна вас обійняти? Вони обнялися, я кажу, щось хочеш розказати? Ні, не хочу. Або хто хоче, а я ж трошки мене аж петруше. А той, хто хоче, він щось, ну, щось скаже. А хто не хоче, він просто обнявся, каже, спасіба, і пішов собі далі. Ну, тобто тут я вважаю, що саме якщо є така атмосфера, то треба, щоб це були якісь, знаєте, можливо, серія якихось таких ось тренінгів, і дійсно їх проводити окремо цими маленькими колективами. Тому що, ну, по факту, наче б все ми з психологом розібрали, як воно буде, що воно буде, ми запланували собі. Але враховуючи те, що це дуже різні діти, і те, що все ж таки наш промах, те, що ми їх зібрали разом, То от сам тренінг не вийшов так, як ми його вигадали собі. Але ось так, якщо брати їх маленькими групками, то, можливо, воно вийшло краще. Але, в принципі, вважаю, що ну, початок є. Можливо, якщо дійсно робити це систематично, то це буде на краще для цих дітей. І також, не знаю, чи це спрацює, але, можливо б зробити для батьків е, якісь так от їх зібрати, знову таки, чи можна їх зібрати в умовах цих дітей і батьків, щоб з ними провести так якийсь тренінг, щоб вони десь дослухалися до дітей і так далі. Тому що, наприклад, в мене є хлопчик в 9 класі, він там валяється на пуфіку в чорному. Він каже: "Я ввечері прийду і буду бухати". Я кажу: "Ваня, що це за жарти? Ну, ти ж намагаєшся перевести на якусь, ну, не сказати а-та-та, а якось". Він каже: "Моя мама не против, а то у меня брат наркоман, ей главное, щоб я не снаркоманился". І ти розумієш, що, ну, от що я цій дитині скажу? І сказати йому нічого не можу, бо йому мама каже: "Головне не наркотики". Ну, ось така ситуація. Тому треба працювати, треба, найперше, я думаю, що треба працювати саме з батьками цих дітей. Тому що, ну, якщо ми будемо працювати з дітьми, а нічого не буде відбуватися вдома, то наша така робота, вона буде марна. Такий був мій звіт. <laughs> Більш широко є в друкованому варіанті. Тому. До речі, наші відносини, от покажіть, там є фотка майже остання. Оці дітки, дев'ятикласники, я їх обожнюю. Ні, отам, де я разом з ними. Там десь є. Нема? О, оце в білому, оце цей Ваня. Він дуже гарний хлопчик. Ну, тобто, тут і діти такі, знаєте, в них такі долі. Дівчинка отут така, яка риженька сидить, в неї загинула мама, коли їй було 2 рочки. Тато покинув, поїхав за кордон. Вона на опікунстві у сестри своєї мами. Через те, що тато десь там гуляється, у війну ця дитина, коли тут були дії такі загострені, вона не могла виїхати, бо тато мав дати дозвіл на виїзд, він дозвіл на виїзд не давав. В общем, ну, дуже страшне. Оцей хлопчик в червоній футболці, його тато б'є за погані оцінки, уявіть собі, 9 клас діти. Його тато б'є за погані оцінки. І він дуже переживає, коли йому ставлять погані оцінки. Він, коли приходить до мене на урок, він каже: "Можна я повчу географію, бо мені здавати, якщо я отримаю менше 10, ну, ми розуміємо, що буде". То це не діти винні, це треба працювати з батьками.
От таке. Дякую.
Та дуже дякую вам, що поділилися так відверто. Це насправді дуже класно, і це дуже класний досвід, тому що, ну, у нас не все так, на жаль, особливо в приватних закладах освіти, да, як ви сказали, як це декларують на загал.
Ну, в мене не було, поки я не прийшла працювати в цю школу, в мене не було того, що я хочу йти вчитися і бути, ну, знати психологію і так далі. Саме тому, що діти чомусь йшли до мене, чомусь хотіли мені щось розказати. А я інколи, ну, ти ж не можеш тільки зі свого досвіду щось якось спілкуватися, і ти маєш розуміти, про що воно ну, говориться. Тому це діти, які спонукали мене піти вчитися. Тому я їм вдячна.
Дякую вам.